17 червня у ЦСПР відбулись установчі збори громадської організації «Боярське історичне товариство». Обрано керівний склад, намічено плани на майбутнє, зокрема, створення онлайн-енциклопедії «Вікі Боярка» та наповнення її різноплановою інформацією про Боярку. Очолює товариство Ірина Левинська, секретар Юлія Скочинська. До складу правління увійшли Олег Лисенко, Микола Кучеренко, Галина Терпиловська, Марія Кириленко. Активні члени – Ратибор Дев'яткін, Ангеліна Лахтадир, Олександр Семко, Ганна Дика та Владислав Безпалько. 18 червня у Боярській ЗОШ номер 2 відбулась зустріч випускників різних років. Організатор – заслужений вчитель України Альбіна Петрівна Януш. Учні школи підготували для гостей програму, складену зі спогадів та віршів випускників про Боярку. У рамках зустрічі відбулась презентація вже третьої книжки спогадів випускників про Боярську другу школу «Пам'ять серця». Всі присутні із задоволенням перегорнули сторінки минулого під час перегляду слайдів та унікальних фото. 18 червня у Боярській гімназії відбувся концерт «День пам'яті друга», присвячений співаку та композитору Руслану Горобцю. Митець народився та похований у Боярці. До концертної програми увійшли відомі пісні Руслана Горобця, серед яких були «Погода в доме», «Аеропорт», «Падает снег», «Ты меня не забывай» у виконанні боярських музикантів.
В концерті будуть співати боярські музиканти. Найперше, ті, які колись знали Руслана, це його друзі, це Юрій Пронькін, Микола Шандрик, Валерій Скрипак. А в залі будуть інші музиканти, які теж знали. І це буде свято для Боярки, тому що День пам'яті друга – це традиція, яку ми започатковуємо. Я думаю, що ми будемо її продовжувати стільки, скільки буде існувати Боярське об'єднання музикантів Ad Libitum.
Ты меня не забывай, даже если будет трудно, я вернусь весенним утром. Ты меня не забывай, ты меня не забывай. Облака в реке уснули, я вернусь дождем в июле. Ты меня не забывай, милый друг, не скучай, я вернусь, ты так и знай, может днем, а может ночью, ты меня не забывай, милый друг, не скучай, я вернусь, я знаю точно, может днем, а может Ты меня не забывай.
З 17 до 20 червня між Бояркою та Забір'ям на поляні зльотів відбувся 21-й міжнародний фестиваль авторської пісні «Лісова фієста 2016». Організатори Мар'яна та Олександр Крамари з Київського клубу авторської пісні «Дом». У фестивалі взяли участь майже 500 осіб з України, Польщі, Білорусі та Росії, третина з яких виступали у концертній програмі.
Это фестиваль авторской песни. Лесной фестиваль, проходит в палаточных условиях, ему уже 21 год. В этом году будет 21-я фиеста. Зародился он под влиянием желания просто собирать друзей, естественно. 21 год назад с этим было сложно. Очень мало было вообще, в принципе, вечеров авторской песни, а фестиваля не было вообще. Вот мы, будучи студентами, решили освоить это мероприятие, освоили.